Доброго ранку і слава Україні. Так, 1 грудня, 22 рік. Ну, обіцяне відео. Вчора таки я з'їздив до Херсона. Сидів тут з <laughs> раннього ранку, щось намагався зробити, ну як з гівна і хмизу. Такий з мене фахівець. Моє дилетантське відео, поїздка в Херсон вчора. Ну, власне, туди я їхав з пасажирами, а вже повертався сам, тому вирішив знімати, щоб ніхто не заважав. Знімав вже на зворотній дорозі. Ну, дивимося. Херсон. Останній день осені. Ну і настрій такий в місті. Місто наше. От. Під'їжджаю до АТБ. Бачите, черга. Все це колись було в Миколаєві теж. Черги в АТБ. Ну, так коштує свобода. Їдемо далі. Так, ну бачимо вже постери, великі постери. Україна повернулася. Ну там, до речі, я не зняв, ще були постери кацапські. Щось про перекази в російські банки, щось таке. Але тут уже повно наших постерів. Херсон повернувся додому. Або дім повернувся у Херсон. Так, ну це я трошки заблукав. Пішов за постерами. Насправді це дорога на Таврійський мікрорайон. І тут я вирішив звернути в одне місце. Це вулиця Кольцова. Там у кацапів було гніздо. Зараз побачимо. Так, ось. Це податкова, здається. Я колись тут був. В Херсонській у мене було підприємство в Херсоні. Ну, розвалили добре. Це якась новобудова була. І кацапи туди щільно заселилися, ну і отримали по голові. Так, там далі вже багнюка. Так, це вже виїзд. А це офісна будова, значить, це у вересні наче. Отак виглядає робота наших хаймерсів.
Хаймарси працюють. Так. Додому, додому, у Миколаїв. Їдемо далі. Чорнобаївка. Ну, це село. Легендарне. Дивіться. Значить, от Чорнобаївка — це село, яке майже не постраждало. Це вже летовище. Я на перемотку включив. Це летовище. Ну, тут нічого не видно на летовищі. Це саме де бомбардували. Далі їдемо. Бачите, яка погана дорога. Дорога дуже погана. І сумнозвісний міст. Ну, це якесь нещасливе місце, куди ми під'їжджаємо зараз. Насправді, отак була дорога йшла. На що кацапи зірвали цей міст? Значить, міст було збудовано, коли дорога на дві смуги будувалася і був збудований цей міст. А так вона обминала його. І яка доцільність була, я не знаю. Просто знов-таки, ну багато у цій війні кацапи роблять задля галочки. Бачимо, зруйнували фундаментально його. Але там вже працює техніка, вже, ну якщо так придивитися, дуже погана зйомка, все на ходу, дуже поспішав. Вже відновлюють. Вже відновлюють і роблять нормально об'їзди. От. Все це швидко буде відновлення, бо в тому місті, яке вони не взяли, в Миколаєві, є профільне підприємство по мостам. Так, ну, ось от техніка, да. Так, їдемо далі. Далі, далі. Ну, далі дорога побігла. Там праворуч знаходиться Киселівка, що попила нам крові. Тут за нею ДТП невеличко було вчора. Ну, військова техніка. Щось трапилось там, наче як гусениця злетіла. От. Розбита беха кацапська стоїть. Так, а це вже Посад Покровське. Ну, село просто знищене. Просто знищене. Там я трошки пропустив, там вся вулиця, ну, жодного цілого дома нема. Все побите.
Тут зараз під'їжджаємо до заправки. Зараз. Угу. Чомусь у них така манія була нищити заправки. Це вже третя заправка в Посад Покровському вщент розбита. Бачите, як розбиті дома стоять. Взагалі це дуже багате село Посад Покровське. Як, власне, і те село, що далі йде, це вже Миколаївська область, Шевченкове. От ми заїжджаємо в Шевченкове. І тут знов-таки це ряди, де торгували овочами для курортників. Такі шалаші стояли. Балагани у нас їх називають. От в цих балаганах торгували овочами до війни. Так, ну а це ми під'їжджаємо, виходить, у нас тут колись оптовий ринок був овочевий. Стоянка для дальнобоїв розбита теж. Там дослідне поле. Ага, це вже лівий бік дороги. Видно побиті дома у Шевченковому. Угу. Ну ось профільна реклама. Рекламують насіння для овочів. Мирний край колись був. Оце чебуречна. Тут гарні чебуреки робили. Теж знов таки для мандрівників зупинився, перекусив, все розбите.
Шиномонтажка. Це Медведчуковська заправка знов. Теж розбита. Шевченково. Ну, довге село. <clears throat> Там близько 3 кілометрів по трасі воно йде. Це вже зараз під'їжджаємо до замка Тамплієр. Ну, штучний замок такий, типу готель, кафешка. Зараз побачите. Ось він.
Дякую всім за перегляди. О, не забувайте підписуйтесь, розшарюйте це відео. Будуть ще тревел-блоги. Ну, в недалекому майбутньому. Бо дуже велика мандрівка передбачається. І все буде Україна. Слава нації і смерть Російській Федерації.